Це буде п'ятий матч чемпіонату України та другий домашній поєдинок хмельницьких гладіаторів. Цього разу хмельничани приймають рівненських монархів. Щоправда, результат стику для гладіаторів великої ролі не грає. Після поразки від слов'ян наші хлопці не проходять до плей-офф.
Так сталося, що, на жаль, для нас це матч вже не носить турнірного значення, тому, тому що ми вже навіть при перемозі в подальших матчах не зможемо вийти в плей-офф. Е, Тому залишається грати тільки для задоволення.
Рівненські монархи для хмельничан команда не нова. Минулого року гладіатори двічі їм поступилися. У цьому сезоні ще не зустрічались. Тому домашній поєдинок для хмельничан має особливе значення. Наші хлопці прагнуть реваншу.
Команда Рівненська монархи, в принципі, для нас знайома. В минулому сезоні ми зіграли з ними два матчі. Е, Два матчі програли, Е, тому хлопці налаштовані на реванш, так би мовити, щоб е, показати себе і порадувати нарешті хмельницьку публіку, тому що так сталося, що вдома ми ще поки що матчі не вигравали.
У неділю, кажуть гладіатори, цю неприємну традицію порушать та здобудуть першу домашню перемогу.
Всіх бажаючих запрошую познайомитися з американським футболом на стадіон Поділля третього липня на матчі «Гладіатори-Монархи».
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал Ті вісім плюс.